Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні ми продовжуємо з вами розмову про мої і ваші книжкові вподобання. В минулому відео ми говорили про мої книжкові «ні» і ділилися думками про наші червоні прапорці у книгах. Сьогодні ж я пропоную поговорити навпаки про те, що є там зеленим прапорцем для нас при виборі книги, що нам подобається в літературі і про що ми готові читати знову і знову. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви таке відео любите, якщо ви любите ділитися своїми думками і чути думки інших, мощуйтесь зручніше, беріть собі щось попити, щось смачненьке і поїхали. Як і минулого разу, я розділила свій список на кілька категорій. Цього разу це три категорії. Перша з них – це сюжетні історії, які мене особисто чіпляють. Друга – це незвичні перспективи, тобто point of view, можна сказати, в літературі. І третя категорія – це атмосфера чи настрій. І без подальших пояснень і ускладнень пропоную нам поговорити про мої книжкові так. І, як завжди, я буду рада послухати про ваші. І так, ми починаємо з сюжетів, які мені особисто цікаві. Я знову буду підглядати мої нотатки, щоб нічого не забути. І ми починаємо з одного з моїх найулюбленіших сюжетів, а саме розслідування якихось подій, які сталися багато років тому. Умовно, коли є маленьке містечко, в ньому сталося якесь вбивство чи якась таємниця, і через тридцять років якась людина повертається до цього містечка для того, щоб розкрити цю історію. Обожнюю таке. Якщо і існує щось, чим мене дуже легко купити, це воно. <laughs> Це історії про розслідування давнішніх справ. Не знаю, як ви, я ніколи не можу такому протистояти. Ніколи. Другий пункт в цій же категорії – це історії дорослішання. Я думаю, що тут все дуже просто. Мені цікаво спостерігати за розвитком героїв, за розвитком світогляду. Мені цікаво спостерігати за тим, як герой чи героїня проходить певні випробовування, певну ініціацію, якщо хочете. Це прям моє. Я люблю досліджувати розвиток психіки героїв в цьому процесі і дискутувати з точки зору логічно чи нелогічно це в тих чи інших обставинах. Ще одна моя, як то кажуть, тема – це сімейні саги. Знову ж таки, я люблю оцю динаміку, люблю спостерігати за героями на більших часових проміжках, і сімейні саги, вони ідеально для цього підходять, тому що вони показують нам аж кілька поколінь. Особливо я люблю, коли сімейні саги включають кілька піджанрів у себе. Наприклад, якщо взяти середню стать, то там дуже багато всього намішано, але технічно це все ще сімейна сага. Люблю такі масштабні полотна, люблю історії про кілька поколінь, люблю спостерігати за причинно-наслідковими зв'язками.
І люблю, в принципі, такі неспішні оповіді однієї історії через призму часу. Ставте лайк цьому відео, якщо ви теж любите таке. А ми переходимо до наступного пункту, який, як на мене, може прозвучати <laughs> трошки дивно, але як же є. Я обожнюю історії про травму, про аб'юз, про якісь важкі події, залежності і так далі. Чомусь мені неймовірно цікаво досліджувати саме отакі стани, коперсатися в них, мати змогу якось це розкласти для себе і зрозуміти, як відбуваються ті чи інші речі в житті інших людей. Це завжди цікаво, це завжди багатогранно, не завжди приємно, майже ніколи не приємно, якщо вже чесно казати. Тим не менш, це завжди стовідсотково дає приводи для роздумів, і це те, що я люблю. Тому, якщо подивитися на більшу частину моєї бібліотеки, то вона досить негативно емоційно забарвлена, я скажу так. І я дуже мало знаю книги, які я могла б порадити, просто тому що я люблю, щоб прям чорно було в цьому плані. Як приклад, можу навести «Квітневу відьму», в якій одна з сестер є наркоманкою, чи, наприклад, те ж саме «Маленьке життя», де тригер не тригері і тригером просто поганяє. Я, я люблю, але нікому не раджу. І останній пункт з цього блоку – це історії, в яких фінал нещасливий, але правильний. Це історії, в яких, попри закони жанру і очікування читачів, що герої будуть разом наприкінці, наприклад, чи побудують нову родину, чи оберуть там правильну якусь кар'єру і так далі, вони обирають себе і рухаються своїм власним шляхом, хоч він і болючий, хоч він і не настільки щасливий, яким міг би бути. Я таке люблю. Я не люблю навпаки, коли фінал дуже очікуваний і передбачений жанром. З моєї точки зору, до речі, в цьому плані дуже класно спрацювала Джоан Роулінг, тому що з точки зору жанрової приналежності Поттеріани, це, по суті, епічна історія. І за законами жанру логічний розвиток Гаррі як героя – це смерть. В таких історіях герой має наприкінці померти. Що зробила Роулінг? Гаррі Поттер помер, але не зовсім. І це було просто прекрасно, як на мене. Ну а ми рухаємося до наступного блоку, і це перспективи. І перший пункт в цьому блоці – це історії, розказані з точки зору людей, що інакше бачать світ. Наприклад, загадкове нічне вбивство собаки, чи квіти для Елджернона, чи над зозуліним гніздом. Я дуже люблю, коли нам через текст показує автор те, наскільки відрізняється світосприйняття головного героя чи героїні від нашого.
Мені це завжди дуже цікаво досліджувати, це завжди є предметом мого інтересу, тому якщо я бачу саме прояви незвичного світогляду в тексті, це прям автоматично покупка. Нічого не можу з собою зробити, це мені дуже цікаво і дуже імпонує завжди от такі авторські експерименти. Другий пункт – це ненадійний оповідач. Не знаю, як ви, але я обожнюю, коли намагаються запудрити мені мізки. Мені подобається в цьому коперсатися, мені подобається читати чи слухати, оце кивати, а потім в якийсь момент розуміти, що ну якби не все так, як є. Я люблю оце коперсання в тому, що людина намагається приховати і як вона це робить. Не завжди, звісно, ненадійний оповідач нам намагається дійсно щось приховати. Іноді це пов'язано з тим, що герой дійсно бачить ситуацію саме таким чином. Але в це завжди цікаво розбирати, розкручувати, аналізувати і порівнювати реальну ситуацію з тим, як нам описує цей герой. З останніх прикладів, які я можу навести, це таємна історія Донни Тарт. Там такий класичний випадок ненадійного оповідача. Третій пункт – це книги про або психічні розлади, або про хвороби, пов'язані з реорганізацією свідомості, з набуттям альтернативної точки зору на світ і так далі. Наприклад, про Альцгеймер, деменцію дуже люблю читати. Отаке от все. <laughs> От все, що маєте знати про мене. Часосховище, все ще Еліс. І в цілому книга такого характеру – це те, що мене дуже сильно і лякає, і інтригує в той же час. Я в цілому дуже боюся ситуації, в якій я не зможу повністю себе контролювати, тому читання от таких історій, воно ніби дає мені якусь додаткову опору, додаткову систему координат, і я люблю це досліджувати. Це майже завжди дуже цікава історія. І наступний пункт, який мені дуже подобається в літературі, хоча я знаю, що багатьох такі речі неймовірно бісять, це коли автор або герої розбивають четверту стіну і напряму контактують з читачем, і дискутують з ним, жартують з ним і так далі. От з прикладів, які мені одразу спадають на думку, це Джей Крістоф, так, Крістоф же? Мені здається, що так наголос ставиться, і його «Безніч». Тут я знаю, що є люди, які кажуть «безніч», мені подобається «Безніч». От, це для мене такий класичний приклад розбитої четвертої стіни, і мені це подобається. Це ніби вступити в дискусію з людиною, яку ти випадково зустрів там по дорозі, чи в трамваї, чи в метро, чи в потязі, провести класно час і поїхати далі. Люблю таке. Особливо, якщо, якщо ми говоримо про гумор, то він співпадає з моїм. І останнє з цього блоку, що мені подобається, це переосмислення біблійних та міфологічних сюжетів. Але не стільки, коли вони лягають в основу твору, а скільки коли вони в цілому в творі є. Наприклад, в тій же таємній історії дуже цього багато. Але і щось на кшталт Цирцеї я теж люблю. Мені завжди цікаво досліджувати оцю трансформацію думки, трансформацію уявлення і сюжету, до якого ми звикли. Це ніби дає можливість зазирнути в інший світогляд. Ну а ми рухаємося до останнього блоку, присвяченого атмосфері і настроям в літературі. І перше, з чого я хочу почати, це, власне, готика, неоготика, південна готика. От все пов'язане з маєтками, з таємницями, з напівмістичними якимись штуками, з символізмом якийсь цим пов'язаний. Оце все дуже і дуже моє. Я про таке люблю читати, я про таке читаю і іноді розповідаю на цьому каналі. До речі, якщо ви теж таке любите, видавництво «Ще одну сторінку» нещодавно анонсувало, що буде видавати південну готику окремою серією, тому зверніть увагу. Переходимо до книг, де на першому місці саме атмосфера. Не сюжет, не герої, не ем, там, історичне тло, саме атмосфера. Класичний приклад, який я можу навести, це «Піранезі» Сюзанни Кларк. Дуже багато людей не люблять цю книгу. Я її просто обожнюю, тому що атмосфера там просто неймовірна. І в цю книгу йти варто саме за нею. Я в цілому не з тих, хто на перше місце ставить розвиток сюжету в книгах з точки зору там, мого інтересу. Це мені не, не настільки цікаво. Але атмосфера має бути вираженою, яскравою, насиченою, густою. Я таке дуже-дуже люблю. Коли можна зануритися в книгу і опинитися в геть іншому місці і в геть іншому стані як наслідок. До речі, якщо ви знаєте якісь класні книги з цікавою, насиченою, яскравою атмосферою, я буду дуже вдячна за рекомендації, а також пишіть в коментарях, чи для вас атмосфера теж грає настільки велику роль, чи вам більше до вподоби, наприклад, книги, в яких основний упор є на сюжеті чи героях. А я тим часом розкажу вам про останній пункт з мого списку, і він звучить як книги про маленьке містечка, в яких є купа таємниць. Хто таке не любить? Мені здається, що не існує людей, які не люблять історії про маленькі містечка. Але якщо це ви, напишіть, будь ласка, в коментарях, і, можливо, я вам повірю. Але це не точно. Я обожнюю оцю замкнену атмосферу маленького містечка, де всі про все начебто знають, всі одне одного знають, але потім хоп, і щось стається, і всі такі, а як? А хто? А що в нього є якась позашлюбна дочка? <laughs> <laughs> Дивний, звісно, приклад, але ви зрозуміли. Фенні Флег пише про таке, але в неї менше оцього містичного елементу. Маяк Віталія Доленка теж про маленьке містечко і його таємниці, просто трошки під іншим соусом. І в цілому дуже багато таких книг. Я думаю, ми всі розуміємо, про що я говорю. І я думаю, якщо чесно, що я така не одна тут. От, це був, як я сказала, останній пункт. Я поки знімала це відео, зрозуміла, що я маю ще кілька книжкових так, тому якщо вам сподобається це відео, я зніму продовження. Дуже дякую вам, що додивилися до кінця. Як завжди, я вам бажаю тільки найцікавіших книг, тільки чудової погоди, ніякої спеки за вікном, тому що зараз це вже починає набирати актуальність. І щоб книги ваших улюблених жанрів з вашими улюбленими тропами, з атмосферою, характерами і так далі були завжди в доступі і за приємними цінами. Ну, а ми з вами зустрінемося, сподіваюсь, у наступному відео. Дякую вам ще раз за перегляд і пока!